Слава Господу! Я хотів би, щоб ми завжди, сидячи на своїх місцях, молилися за тих, хто виходить, тому що є переживання, знаєте, я не скажу, що не переживаю, тому що я знаю, що я стою перед Церквою Божою. І сьогодні в мене буде таке слово, тема навіть, щоб вона називається, я дав таку назву їй, «Не судіть нікого передчасно». Я <clears throat> маю на увазі, щоб ми розуміли, я не говорю про осуд, я говорю про судження наші на рахунок тої чи іншої справи чи людей. Або можна назвати таким словом, якби не давайте передчасно оцінок людям або е, любій ситуації в житті тої чи іншої людини. Ми, люди, е, дорога церква, ну ми по природі маємо таку здібність судити, судити людей, правда? От ми побачили людину, можливо, трішки поспілкувалися, і ми вже маємо якесь поверхневе судження про людину. Ну, маємо, правда? І воно часто буває помилковим. Я працюю на роботі і працюю на одній, на одному підприємстві вже на протязі двадцяти років, і дуже багато людей пройшло з Нововолинська, сел, роботу, знаєте, і бувало, я замітив по собі, і я потім каюся перед Богом, коли приходить людина, і ти подивився на чоловіка, і вже собі здав людині оцінку, толку з нього не буде. А другий прийшов, і, здавалося, людина буде працювати, і якби має хист, але потім з часом виявилося зовсім навпаки. Зовсім навпаки. Це є наше людське судження. Апостол Павло до Коринтян, в, четвер... в першому посланні до Коринтян, в четвертому розділі, в одному з віршів він каже, тому нічого не судіть передчасно. Передчасно. І я хотів би перше місце буду зачитувати. Я вже це слово колись говорив на Липинську і, користуючись нагодою, хотів би просити, хто живе в тому районі, відвідуйте молитви, щоб чаша молитов, вона доповнювалася. Ситуація в країні, і ми бачимо, що є нелегкою, і ми хочемо, щоб була відповідь на наші молитви. На наші молитви. Приходьмо, будемо, будемо разом молитися. Це ми маємо з вівторка по п'ятницю, і неділя є ввечері на шосту годину, а всі дні на сьому годину. Будемо разом молитися, для, щоб Господь вислуховував потреби церкви і нашої країни. Я перше місце буду читати, це перша книга царів, але я буду з перекладу Огієнка, а надальше буде переклад Турконяка. Є місце Слова Божого, це перша книга царств або перша книга Самуїлова. Ми всі чудово ту історію знаємо. Це буде перший розділ з дванадцятого віршика. І сталося, коли вона довго молилася, це про Анну говориться, перед Господнім лицем, то Ілій пильнував за її устами. А Анна говорила в серці своєму, тільки губи її порушувалися, а голос її не був чутий. І вважав її Ілій за п'яну. І сказав до неї Ілій: аж доки ти будеш п'яною, витверезись зі свого вина. А Анна відповіла та й сказала: ні, пане мій, я жінка скорботна духом, а вина та п'янкого напою не пила я, і я вилила душу свою перед Господнім лицем. Не вважай своєї невільниці за негідницю, бо я говорила аж доти з великої своєї скорботи та стуги своєї. До цього місця. Я прочитав місце Слова Божого, це перша книга Самуїлова і історія про Анну. І історія про Анну, ми знаємо її життя, правда? Слово Боже каже, що вона з своїм чоловіком Елканою, вона приходила з року в рік, говорить Слово Боже, вона приходила і мала одну й ту саму нужду. І вона нуждалася перед Богом, і далі я прочитав, що в один момент вона помножила свої молитви або усилила свої молитви. І от Ілій бачить цю жінку. І він дивиться на неї. Я не знаю, скільки часу він дивився на всю цю ситуацію, але молитва була довгою. І ось він, ми бачимо, він зробив яке то своє судження, правда? Яке то своє судження він подумав, що ця жінка, вона випила вина. Вона випила вина, знаєте, були декілька разів, я зараз згадую своє життя, були такі ситуації, коли я бачив людей, і я подумав, що вони п'яні. І коли сталося так, що я потім спілкувався, чи інші люди спілкувалися, виявляється, вони були просто хворі. У них була порушена мова, порушена координація, але коли ми зразу дивимося, ми зразу дали свою оцінку, людина п'яна. А потім виявляється, а людина просто нездорова. Нездорова, і я вже в думках каявся. Думаю, Господи, чому я так подумав? От чому зразу думати про погане? Про погане. Але ми бачимо, що Ілій, він бачив цю жінку, і він побачив в ній щось зовсім інше, правда? І він каже до неї, що ти, каже, каже, доки ти будеш п'яною. А Анна говорить до нього, каже, я жінка, яка скорбить душею, яка має скорботу, яка має переживання в своєму серці. І ми читаємо в Слові Божому, що вона мала відповідь на свою молитву. І буду читати ще далі, буду переноситися, це буде перша книга Царств, далі місце Слова Божого є так само такі приклади Слова Божого, це буде шістнадцятий розділ, шостий і сьомий віршик. І сталося, коли входили вони, він побачив Іліява і сказав, дійсно перед Господом його помазаник. Самуїл прийшов, правда, помазувати сина Єсеєвого на царя.
І ми бачимо, коли читаємо в Слові Божому, він приходить до нього, і от виходить цей син Еліяв, і він дивиться своїми очима і каже, це дійсно Господній помазаник. Знаєте, інколи ми робимо які-то судження свої вже на, через призму свого життєвого досвіду. Коли ми читаємо, правда, Слово Боже, як було помазання Саула, то ми читаємо, що він був статний, красивий, і що Слово Боже каже? На голову вищий від усіх людей. І Самуїл, він, знаєте, глянув тими ж самими очима вже на основі свого досвіду. І він каже, дійсно перед Господом його помазаник. Та Господь сказав Самуїлові, не зважай на його вигляд і на його величну поставу, бо я ним знехтував. Бачите, була велична постава, видно, теж був красивий, видно, був статний. І каже, я з ним знехтував, тому що Бог не дивиться так, як дивиться людина. Адже людина дивиться на обличчя, а Бог дивиться на серце. Слава Господу! Бог не дивиться так, як людина. Так би хотілося сьогодні мати такі очі або е, дивитися на ситуації, на людей так, як дивиться Бог. Ясно, що ми серце людини не можемо бачити. Але хотілося, щоб ми не були упереджені зразу в своїх судженнях, але чекали відповіді від Господа. Не спішили. Не спішили. Знаєте, буває, щось хтось про людину сказав, і ми вже на цю людину дивимося. Вже не можемо так дивитися, як дивилися вчора і післявчора. Вже нам не виходить, тому що хто-то що-то розказав. І ми довірилися тому, і ми вже зустрічаємося з тою людиною, і вже, вже нема тих відносин. Тому що ми вже склали свою оцінку, навіть не знаючи, чи воно так є. Насправді, читаю далі місце Слова Божого, це буде та ж сама перша книга Царства, це буде сімнадцятий розділ, тридцять третій віршик. Та Саул промовив до Давида: не зможеш виступити проти филистимця, щоб з ним воювати, бо ти є хлопчина, а він військовий муж від своєї молодости. Ми пам'ятаємо цю історію Давида, правда? І Саул, дивлячись на филистимця, на Голіята, він дивиться, він бачив цю поставу, він бачив його ріст, він бачив обладунки, все, і подивився на, на Давида, на юнака. І каже, ти не зможеш протистояти, каже, виступити проти филистимця, щоб з ним воювати, бо ти є хлопчина, ти є юнак.
А він каже, військовий муж від своєї молодості. Тобто людина, яка проходила тренування які-то, і вона від самої молодості була воїном. Що ти можеш зробити? Ми бачимо, Саул про Давида, він теж зробив упереджене судження. Упереджена оцінка. І ми далі читаємо сімнадцятий розділ, це буде сорок другий віршик. Голіаф побачив Давида та зневажливо віднісся до нього, бо він був хлопчиною. І стрункої постави був і молодий. Голіаф теж на нього подивився очима Саула. Ну хто ти проти мене? Але ми, правда, читаючи цю історію, ми знаємо, чим закінчилася вся ця ситуація. Бог показав свою силу через Давида і вказав навіть тому самому Саулові, що він дивився, не зробив упереджене судження, поспішне судження. Читаю ще одне місце Слова Божого, це вже переносимося на сторінки Нового Завіту, Євангелія від Івана в першому розділі сорок п'ятого віршика і нижче. Филип знаходить Натанаїла та й каже йому: ми знайшли того, на кого писали, про кого писали Мойсей у законі й пророки, Ісуса з Назарета, сина Йосифа. А Натанаїл сказав йому: чи може бути щось доброго з Назарета? Каже йому Филип: іди і подивися. Євангелія від Івана зачитав таке місце Слова Божого, де Филип каже до Натанаїла: ми знайшли того, про кого писали Мойсей у законі й пророки, Ісуса з Назарета, сина Йосифа. А дивіться, Натанаїл каже, чи може щось бути доброго з Назарета? Ну, зразу дав оцінку. Ну, зразу дав оцінку. Я, знаєте, пам'ятаю, не буду приклад робити сел навкруг Нововолинська, бо, можливо, тут є хтось з тих сел, а от в нас, наприклад, я сам з Рикович родом, то в нас, наприклад, щось так було в народі, я пам'ятаю, з самого маленького казали, ось з цього села дівчини не бери, а з цього села цього не бери. І воно, знаєте, щось так накладалося, видно, з покоління в покоління. І подібна ситуація сталася в житті Ісуса Христа, в житті Натанаїла і Филипа. І каже до нього, каже, чи може що то бути доброго з Назарета? Ну, зразу дав оцінку. Зразу ж оцінив, правда? Зразу оцінив. Можливо, так само, знаєте, поклався на свій досвід, на які-то, що то говорили там, де він проживав, про Назарет, правда? І він вже інакшими очима дивився на людину, яка була родом з цього місця. З цього місця, знаєте, розкажу одну історію, колись почув Священник католицький розказував таку, таку історію, і вона мені дуже сподобалася, вона дуже повчальна. І він каже, в одного чоловіка, каже, вкрали сокиру. І він так дуже любив ту сокиру, і він каже, її поставив біля гаража, приходить, її немає. І немає. І сусідка одна каже до нього, каже, знаєш що, сусіде, оцей наш сусід, це тільки він міг таке зробити. От тільки він це міг зробити. І каже, я стою вже, каже, той чоловік стоїть біля брами, і цей сусіда йде. І він каже, і я дивлюся на цього сусіду, а в нього, каже, хода така, каже, як того чоловіка, що вкрав сокиру. І каже, дивлюсь на нього, і він дивиться на мене, каже, як той чоловік, що вкрав сокиру. Каже, він посміхається до мене, і я бачу, що він, в нього посмішка така, як того чоловіка, який вкрав сокиру. І він привітався до мене, і каже, я чую, вітається, як той чоловік, що вкрав сокиру. Таки права була сусідка. І проходить декілька днів, і знаходиться сокира. Десь діти заховали. Він знаходить ту сокиру, стоїть знов біля брами, йде сусід. І каже, йде той сусід, каже, і каже, в нього ходьба, каже, як не той чоловік, що вкрав сокиру. І каже, і в нього так само погляд такий, як той чоловік, що не брав моєї сокири. І посмішка така сама, і привітання, такий хороший сусід. Але судження було на основі слів сусідки. Ми вже дали оцінку, чоловік дав оцінку. Як буває помилково, брати і сестри, щоб ми не спішили ніколи в своєму житті. Не спішили зразу з судженням. Ми сьогодні, знаєте, багато що можемо оцінювати, правда, в своєму житті людей, які то ситуації в житті людей з своєї точки зору. Але дав би Бог нам мудрості, щоб ми ніколи не спішили з цим, не спішили в своєму житті. Буду читати ще одне місце Слова Божого. Це вже я згадував, це буде в четвертий розділ, перше послання до Коринтян. З подібною ситуацією стикнувся апостол Павло. Нехай кожний із вас вважає нас слугами Христовими та управителями Божих таємниць. А від управителів вимагається, щоб кожний був вірний. Тож мені найменше залежить, як про мене судите ви, або про який взагалі людський суд, бо я і сам себе не суджу. І хоч я ні в чому себе не відчуваю винним, але цим я не виправданий, адже той, хто мене судить, то Господь. Тому передчасно не судіть нічого, доки не прийде Господь, який і освітить таємниці пітьми, і виявить задуми сердець, тоді кожному буде похвала від Бога. Слава Господу!
Апостол Павло до Коринської церкви пише і каже, нехай кожний нас вважає слугами. Це він говорить за апостолів Христовими. І, і в Огієнка пише, домоуправителями Божих таємниць. І далі він другий, другий вірш каже, що, що від управителів вимагається, щоб кожний був вірний. Він говорив про вірність своєму господарю. І далі каже, тож мені найменше залежить, як про мене судите ви. Коли ми починаємо читати перше послання до Коринтян, то ми знаємо, що в Коринській церкві була така проблема, що, знаєте, одні, одні почали себе причисляти, казати ми Павлові, одні казати ми Аполосові, другі Кіфіні, а, а читаємо там четверті, каже, а ми Христові. Було розподілення, каже, хіба Христос поділився, апостол Павло пише. І знаєте, чому це сталося? Тому що кожен давав оцінку якому-то служителеві. Ми сьогодні, знаєте, теж можемо себе причисляти. Хтось Дудікової, правда? Хтось Грицака, хтось Вронського. Правда? Є й таке в нашому житті. Ми, знаєте, які то оцінки даємо служінню зразу, служителям, хористам, проповідникам. Ми можемо давати оцінку, і з подібним стикнувся апостол Павло. Його теж оцінювали. Його теж оцінювали. І тут він говорить не про осудження, а про, е, е, якби судили його служіння перед Господом. І він каже, дивіться, каже, що який взагалі суд, каже, людський суд, бо я і сам себе не сужу, тобто я і сам не оцінюю свого служіння перед Господом. Я не можу оцінювати свого служіння перед Господом, бо я є людина проста. Але люди давали оцінку, і було розподілення. Було розподілення, і далі він каже, і хоч я ні в чому не відчуваю себе винним, але цим я не є виправданий, адже той, хто судить мене, то Господь. Тільки Бог може дати оцінку моєму служінню. Тільки Господь знає моє служіння. Ми, дорогі друзі, можемо давати служіння, оцінку, правда, служителям, бо ми їх бачимо, проповідникам, хористам, молоді, бо вона служить. І ми думаємо, дивлячись на тих людей, що вони є високі. Оце вони працюють для Господа, в них служіння велике. Але, можливо, там ззаді чи на балконі хтось такий є, сидить, в кого підлога краска стерта, правда? Бо він проводить час на колінах. А ми не знаємо. І ми, буває, минаємо того брата і сестру, і ми, ми собі думаємо, знаєте, та що він там, ну, приходить на служіння, та й приходить, можемо руками не знати навіть, як його звати. Ми даємо оцінку.
Апостол Павло каже, нікого передчасно не судіть. Не давайте оцінки нікому передчасно, доки не прийде Господь, який освітить таємниці пітьми. Тобто те, що було скрито, того, що, можливо, людина не бачить, воно буде відкрите перед Господом. І служіння кожного, воно буде відкрите перед Господом. Тільки там ми побачимо, хто і як служив. І там буде сама точна оцінка нашому служінню. І каже, і виявить задуми сердець, тоді кожному буде похвала від Бога. Слава Господу! Розкажу одну історію, знаєте, колись чув, можливо, я деякі помилки, можливо, і ви цю історію чули, дуже повчальна, я для себе з неї взяв. Коли в одному з міст України, каже, один служитель їздив на служіння в своєму місці. І один старший брат постійно їздив разом з ним. І він каже, я їду на служіння, він їде разом зі мною і виходить на ринку. А неділя. І каже, і він з чимось там торгував, щось там трошки, знаєте, торгував. І каже, я коли не їздив, вітався з ним. І завжди собі сидів і думав, чоловік постійно запізнюється на трішки в служіння, не вспіває. Живе чоловік сам. Ну для чого воно йому? Ну пенсія є, все є, на все хватає, ну навіщо він це робить? І от, каже, стається така ситуація, помирає цей чоловік. І він каже, я на похороні. Я є на похороні. І коли, каже, служитель, каже, можливо, хтось щось хоче сказати про цю людину. І каже, виходить одна сестричка, яка вдовою, рано овдовіла, і було дуже багато маленьких дітей, і вона каже, я вам хочу розказати історію, якої ніхто не знає. Коли помер чоловік, каже, була велика нужда в грошах. І каже, якось так сталося, що, каже, кожен місяць в один той самий час появлялися в поштовому ящику кошти. Місяць, другий, третій, четвертий. І це повторювалося. І каже, і ми з дітьми раз вирішили, ми вже знали приблизно, який це буде день. І ми вирішили подивитися, ну хто ж це робить. І каже, раз ми так, каже, по черзі наблюдали за цим ящиком. І каже, дивимося, і цей брат, він приходить і тихенько опускає конверт. І оцей браток, він каже, а в мене сльози прямо на похороні. А я вплач. Зробив судження людини, дав оцінку, упереджену оцінку. Так, Бог це виявив йому ще при житті, правда? Але ми бачимо, що Господь, Він буде показувати свою оцінку, коли ми будемо в небі. Я хотів би, щоб ми сьогодні, дорогі брати, дорогі сестри, були мудрими. Просили в Господа мудрості, щоб в своєму житті оцінювати людей не нашим людським, але Божим.
Божим судженням. Не спішити ніколи, але завжди, брати і сестри, бачите, найперше в людях спочатку щось добре. Щось добре. І ми будемо дивитися тоді зовсім іншими очима. Ми, я дякую за все Богу, нехай Богу буде слава повіки. Амінь. Молимося.
Алілуя, слава тобі, Ісусе! Алілуя тобі, Дух Святий! Авва.